Дортмунд шокував ПСЖ, виграли перший півфінальний матч Ліги чемпіонів. Чому так трапилося? Як Боруссія не давала дихати Мбаппе та компанії? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ібенінг, і сьогодні ми говоримо про півфінал Ліги чемпіонів Дортмунд проти ПСЖ один нуль. Перед стартом обов'язково лайк, обов'язково підписка на цей канал, якщо ви чомусь досі не підписані, і давайте стартувати. Отже, Боруссія проти Парижа вже грали між собою. Це був груповий етап Ліги чемпіонів, група смерті, Мілан, Ньюкасл, Париж, ну і Дортмундська Боруссія. Саме матч між цими командами, котрий відбувся у столиці Франції, був одним з найгірших під керівництвом Терзича для Дортмундської Боруссії. Тоді Дортмунд був дуже таким сикливим, боягузливим і командою, котра дуже не хотіла ризикувати. Середній, низький блок, мінімум гостроти, мінімум ризику. В підсумку Париж цю команду наглухо розібрав. Хто не знає, хто не в курсі або хто призабув. Команда Луїса Енріке найбільше у своєму житті боїться тиску, навіть не пресингу, а банально жорстких накривань навіть у середньому блоці. Коли Париж не може спокійно, стабільно розкатувати, розігрувати м'яч, шукати дири у середньому чи низькому блоці опонента, тоді у нього виникають проблеми. Тому що зі зламуванням автобусів у Луїса Енріке та його команди немає жоднісіньких проблем. За цим компонентом, за цією характеристикою, Париж є однією з найкращих команд Європи. Тому Терзич та Дортмунд зробили конкретні висновки. На щастя, якихось глобальних, серйозних кадрових проблем, окрім вже такої давньої відсутності Малена, у Боруссії не було. Перший тайм у виконанні Дортмунда можна назвати ідеальним або близьким до ідеального. Частенько Боруссія протискала Париж прямо біля його воріт, прямо тоді, коли лише починали м'яч розігрувати. Ось подивіться з м'ячем Доннарумма. І що роблять футболісти Дортмунда, коли йде пас від нього на Люку Ернандеса? Одразу всі біжать підтискати, високий пресинг. Відповідно, Парижу було елементарно тяжко доставляти м'яч до своїх реактивних вінгерів та до Кіліана Мбаппе. Відповідно, не було ситуації, коли би Барколя чи Дембеле були один в один, і коли би Мбаппе мав можливість бодай нормально відкритися. Єдиний плюс від Мбаппе у першому таймі полягав у тому, що він опускався всередину, опускався нижче, в центр поля і там допомагав своїй команді виходити з оборони в атаку. Більше якогось позитиву у грі Мбаппе у першому таймі я не побачив. Оцей момент з розіграшем біля воріт ПСЖ та відповідним тиском від Дортмунда можна назвати системним у грі Боруссії. Але не лише системні якісь дії, вчинки, плани, підлаштування давали результат. Інколи лише один футболіст, не вимикаючись, а тиснучи раз по раз одне й те ж місце, давав результат. Як, наприклад, тут Адеємі віддавав передачу на Бранта, котрий відкривався за спину лівому захиснику Парижа Мендешу. І цей пас захисник ПСЖ, португалець, перекусив. Перехоплення від Мендеша відбулося, але Адеємі з боротьби не вимкнувся. Він дограв епізод до кінця, відібрав м'яч назад у португальця і, відповідно, вже мав спокійну можливість віддати на хід Бранту. Той же в дотик віддав на Забіцера. Ну а австрієць, звісно ж, король відкривань. Він зробив ривок, пробив по воротах Доннарумми, але італієць врятував. Не завжди Дортмунду вдавалося вдало високо пресингувати, чи то одиночно, чи то системно, так? Це нормальна історія. Ти не можеш кожного разу, коли організовано високо пресингуєш свого суперника, відбирати м'ячі. Ти можеш йому банально завадити, затримати, так зробити, щоб він забуксував при виході з оборони в атаку, і таким чином твоя команда виграє час. Коли Дортмунд вигравав час, то вони відкочувалися до середнього блоку. Але в цьому середньому блоці Дортмунд взагалі не сачкував. Футболісти команди Терзича весь час тиснули. Весь час Париж стикався з агресією при власному володінні. Не було спокою. Ось подивіться на ситуацію в центрі поля. З м'ячем хтось з центральних півзахисників, але тиск є постійно, тиск вічний фактично. Все доходить до того, що м'яч відправляється до Нуну Мендеша на лівий фланг. Він лівий захисник, звісно ж. І Мендеш спершу розвертає свій корпус вперед, так, намагаючись знайти передачу когось з опонентів там, на чужій половині поля, там біля чужих воріт. Але Барколя знаходиться в ширині, він закритий, Фабіан Руїс не зміг знайти оптимальну позицію, а Мендеш більше часу не має. Він не може довго стояти для того, щоб вичікувати та вишукувати, тому що тиск на нього від Адеємі вже присутній. Відповідно, португалець не має іншого вибору, окрім як розвертати власний корпус і віддавати пас назад. Відповідно, Дортмунд навіть не пресингом, а просто хорошим, енергійним середнім блоком змушує П С Ж відкотити власне володіння від чужих воріт до власних воріт, що є найгіршим, найстрашнішим для команди Луїса Енріке. Нема спокою при володінні. Коли нема спокою при володінні, Париж виглядає жалюгідно. Перший тайм у виконанні Парижа був саме таким. А я сподіваюся, що сьогодні саме таким не буде Тотнем, котрий поїде в гості до Челсі на Стемфорд Брідж. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, фаворитами, звісно, є команда, за котру виступає Михайло Мудрик. Але я вважаю, що шпори можуть здивувати. Коефіцієнт на їхню перемогу дві цілих дев'яносто дві сотих. Тотнему є за що мстити Челсі. Саме після їх матчу у першому колі весь сезон Тотнема трошки так перекосило. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що азартні ігри можуть викликати ігрову залежність. Тому, будь ласка, дотримуйтеся правил відповідальної гри. Повертаємось до матчу Дортмунда та Парижа і до моментів, коли Дортмунд не міг давати тиск такої інтенсивності, котрий виходило у першому таймі. Тому що настільки енергійно, завзято е, тиснути на футболістів Парижа при їх володінні протягом всіх дев'яноста хвилин ну просто неможливо. Це мають бути коні, машини, ну точно не футболісти. І в моменти, коли Дортмунд перепочивав, а Париж забирав ініціативу та спокійне володіння, виникали проблеми та моменти біля воріт Кьобеля. Ось подивіться, будь ласка, наскільки швидко, точно та добре Париж взламав оборону Дортмунда. Дембеле з м'ячем на правому фланзі, він віддає пас на центрального захисника Маркініша, і той в дотик одразу закидає за спини захисникам Дортмунда. Це відбувається в штрафному майданчику Борусії, фактично на лінії воротарського. І хто робить це вривання за спини? Не хтось з нападників, так, а центральний півзахисник Фабіан Руїс. Сам його ривкова робота, сам його відкривання частенько створюють хаос та гостроту. Так було і в матчах проти Барселони, і в матчах проти Сосьєдада, і так було сьогодні. Ось він відкривається, пробиває головою, але його удар вийшов невдалим. Або, наприклад, тут, коли Кіліану Мбаппе дали прийняти м'яч. Йому взагалі дали прийняти м'яч у цій ситуації. І Дортмунд тут жорстко помилився, тому що одразу чотири, чотири футболісти Борусії пішли на Мбаппе. Я розумію всю небезпеку від цього футболіста, але аж чотири гравці. В той момент, коли по Мбаппе грають чотири гравці Дортмунда, два футболісти Парижа абсолютно вільні. І Мбаппе спокійно видає пас на Дембеле, але після удару того рятує Кьобель. Звісно, загалом в Борусії ще й бували помилки. Це не була якась глобальна, системна проблема, просто вони моментами виникали. Ось як, наприклад, тут, коли Вітінья знайшов класною передачею Хакімі, за ним ніхто не дограв, Мацен проспав, марокканець спокійно прийняв м'яч і віддав на одинадцятиметрову позначку, де абсолютно один був Дембеле. Він пробив вище воріт. Можна собі тільки уявити, наскільки б великою була кількість моментів Парижа на ворота Дортмунда, якщо б Боруссія почала грати у низькому блоці, не агресивно накривати гравців ПСЖ, не вступати в єдиноборства у середньому блоці і не пресингувати високо, бодай епізодами. Якщо б Дортмунд закрився, то була б схожа історія до тієї, що ми побачили в Парижі у матчі групового етапу між цими командами, або те, що було у матчі Барси проти ПСЖ після вилучення Араухо. Ще раз, Париж – король взламування автобусів. Дортмунд автобусом не хотів бути. Але все одно Париж потрібно, ну, бодай трошки, але підхвалити. Чому? Та тому, що навіть тоді, коли малюнок гри, контекст гри тобі не подобається, тобі не пасує, ти не можеш суперника затиснути біля його воріт, ти все одно створюєш моменти, котрі не те що варті уваги, а варті забитих м'ячів. Відповідно, Париж, навіть якщо і міг не програвати цей матч, або навіть вигравати його, то він не зробив би це завдяки якійсь системній історії, а завдяки епізодам е, та індивідуальності.
І це те, на що точно потрібно зважати у матчах такого рангу. Навіть якщо тобі вдається закрити суперника, приховати його сильні сторони, все одно будуть епізоди, все одно будуть сильні топові виконавці у футболках е, іншого, ніж е, твого кольору. І тобі все одно десь має там пощастити. Тим паче, коли один із твоїх суперників – це Кіліан Мбаппе. В одній, в одній атаці Кіліан пробив у стійку, а потім Хакімі також вдарив, але в іншу. Але ще раз, це не якась системна історія, це просто епізоди, котрі вибивалися з загальної картини. А зараз я скажу про те, що Сетанта Спорт – це стрімінгова о ті ті платформа, на котрій ви можете дивитися топовий, топовий спорт українською мовою. Англійський футбол, німецька бундесліга, українська прем'єр-ліга, ну і плей-офф ен бі ей, як без цього. На Сетанта Спорт знайдеться контенту для кожного. Тому поспішіть оформити місячну передплату на Сетанта Спортс за промокодом гуд тридцять та отримайте тридцять відсотків знижки. А зараз до головного. Сетанта Спорт відкриває збір у рамках кампанії «Захистимо харківське небо». Спільно з підписниками вони збирають кошти на датчики для системи РЕП, що захистить Харків від шахедів. Тож просимо вас підтримати Харків донатами та розповсюдженням збору. Посилання на банку є в описі під цим відео. Ну а тепер давайте поговоримо про атаку Дортмунда, тому що Дортмунд виграв цей матч, у Дортмунда також були свої небезпечні моменти, і Дортмунд взагалі тут так, якщо виграв цей матч, то і забив гол. Як це відбулося в момент тиску від Парижа? Скажу вам чесно, цей Париж не пресингуюча команда. Тобто вони намагаються це робити, але говорити про якусь суперорганізацію та історію про те, що будь-яке закидання від когось із центральних захисників команди суперника не призведе до голу, ну про це не можна говорити. В підсумку така історія і трапилася. Париж викинувся у пресинг, а Шлоттербек побачив забігання від Фюлькруга за спини захисникам П С Ж. Центрбек виконав дальню передачу, Фюлькруг відклеївся від опонентів, першим дотиком прийняв, а другим дотиком прошив Доннарумму ударом у ближній кут. Подейкують, що ці дотики до м'яча Нікласа були його першими у цьому матчі. Але гол Фюлькруга загалом вибивається із загального контексту, тому що Дортмунд не атакував схожим чином, глобально, системно, дистанцію на весь матч, так як забив гол. Здебільшого Дортмунд користувався супершвидкостями та суперскилами своїх вінгерів Санчо та Адеємі. Наприклад, на рахунку англійця сімнадцять спроб дриблінгу, з яких дванадцять вдалі. Завдяки цьому Санчо став першим гравцем за останні вісім сезонів, який зробив більше десяти обіграшів у матчі півфіналу Ліги чемпіонів. І при цьому Санчо не завжди це робив на просторі, на швидкості, у відриві. Це бувало навіть у статиці. Ось приклад, Рюерсон віддає на Джейдена, той один-один проти Нуно Мендеша, І очікує, коли ж португалець викинеться першим. Ну, ну це робить, Санчо його прокидує, має величезний простір тепер, має фактично можливість бігти і бігти, робить це, виконує хорошу передачу на Фюлькруга, але Ніклас пробиває вище воріт. Момент стовідсотковий. А тепер кілька прикладів з Карімом Адеємі. Ось Париж розігрує м'яч, але Беральдо, котрий вийшов на заміну замість травмованого Люки Ернандеса, віддає засильну та неточну передачу на Маркіньоша. Але все одно відстань між бразильцем та Адеємі величезна, але швидкість вінгера Дортмунда також є такою. Він підхоплює м'яч, прокидує Маркіньоша і летить та несеться. Лише завдяки тому, що один з дотиків до м'яча Адеємі був досить таким корявим, неточним та невдалим, ця атака не принесла результату. Інший приклад, як Дортмунд намагався атакувати. Вкидання з аута, Фюлькруг скидує головою на Бранта, а той одразу ж віддає на Адеємі, котрий у позиції такій, що може спокійно стартувати. У нього простір у півполя. З ним один-один грає Ашраф Хакімі, і лише в останній момент марокканець зміг до м'яча першим дістатися. Париж дуже сильно страждав що від Адеємі, що від Санчо. Навіть доводилося збивати їхні швидкості, хапаючи за футболки. Ось, наприклад, тут після подачі з кутового м'яч відскочив до Каріма, і той почав свій ривок, ввімкнув свою швидкість. Фабіан Руїс хапав Адеємі кілька секунд, і все одно той не впав. Атаку було продовжено. Потім аж Маркіньош збив таки вінгера Дортмунда, і, ну, все було зупинено. Підсумку величезне щастя Луїса Енріке, що ні Санчо, ні Адеємі ні забивали, ні асистували у цій грі. Якщо підсумовувати, то рахунок один нуль, на мій погляд, є цілком закономірним. Дортмунд заслужив на цю перемогу. Терзіч заслужив на цю перемогу і знову підтвердив реноме тренера, котрий вміє в одному конкретному матчі придумати хороший план, та футболісти його реалізують. Звісно, його бракує на дистанції, не можна його якимось системним тренером назвати, говорити про те, що Дортмунд має якусь цілісну картинку протягом всього сезону, але ще раз, під конкретного суперника у конкретному матчі у нього є напрацювання. Ці напрацювання справді спрацювали. Ну а Луїсу Енріке, який після кожного провалу своєї команди у цьому сезоні, належить щось придумати з тим, як вона грає проти агресивного суперника, що вона робить під тиском і чому в неї немає спокою з цим всім. Тому що якщо схожий сюжет та схожий контекст повторяться у Парижі, то й в фіналі буде якраз Дортмунд. Ви ж своїми думками діліться у коментарях, дивіться мої інші відео тут та отут. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!